Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Чи повертається інфляція? Задаються питанням у впливовому британському виданні The Economist. Інвестори стурбовані. І схоже, що це не безпідставно. Розберемо з вами, а ви поки, будь ласка, підпишіться на мій канал. Це допоможе вам дізнаватись про нові тренди, події, явища в економіці. Після того, як у дві тисячі двадцять другому році інфляція досягла одинадцяти відсотків, в розвинених країнах вона поступово знижувалась. Але тепер ситуація змінюється. Центральні банки почали пом'якшувати грошово-кредитну політику, і це сприяє зростанню інфляції. Да? Що таке пом'якшувати грошово-кредитну політику? Опускати базові ставки, і це робить, відповідно, позики дешевшими і гроші більш доступними на ринку. В грудні середній рівень інфляції в економічно розвинених країнах піднявся до двох з половиною відсотків, а ще в вересні минулого року він був два цілих одна десята відсотка. Національні звіти показують, що глобальна тенденція щодо інфляції доволі загрозлива. У Великій Британії рівень інфляції в січні зріс до трьох відсотків з однієї цілої семи десятих відсотка. Це був найнижчий рівень за останній час, і тепер ситуація змінюється. В Польщу інфляція піднялась до п'яти цілих трьох десятих відсотка з чотирьох цілих семи десятих відсотка місяцем раніше. В Німеччині показник інфляції знизився до двох цілих трьох десятих відсотка, але це все ще вище за одну цілу шість десятих відсотка, як це було влітку двадцять третього року. Ну і не треба забувати, що в Німеччині взагалі-то рецесія. Два роки поспіль економіка Німеччини скорочується. Я вам про це розповідав. В США споживчі ціни зросли на три відсотки в річному вимірі, піднявшись з двох цілих чотирьох десятих відсотка. Це був найнижчий рівень, до речі, за останній час. Ці цифри викликають побоювання, що центральні банки поспішили із зниженням процентних ставок, особливо з огляду на те, що економічне зростання не демонструє значного уповільнення. Як зазначив економіст Стенфордського університету Джон Кокрейн, інфляція – це як таргани. Якщо ви бачите лише кілька, це не означає, що можна розслабитись. Чи повторюємо ми помилки сімдесятих років? Історія вже показувала, що передчасне послаблення боротьби з інфляцією може мати катастрофічні наслідки. В сімдесятих роках минулого століття політики майже повністю викорінили інфляцію, але залишили найстійкіші її осередки, що призвело до її стрімкого повернення. В США рівень інфляції знизився з дванадцяти відсотків в сімдесят четвертому році до п'яти відсотків в сімдесят шостому, але вже в вісімдесятому році підскочив до п'ятнадцяти відсотків.
Центральний банк не встиг вчасно відреагувати на нафтовий шок сімдесят дев'ятого року, і ціни вийшли з-під контролю. Лише завдяки жорсткій політиці та глибокій рецесії на початку вісімдесятих років інфляцію вдалося приборкати. Фінансові ринки подають суперечливі сигнали, і треба тримати цю інформацію на радарі. Інвестори не можуть дійти згоди щодо того, чи варто боятись нової хвилі інфляції. З одного боку, фінансові ринки очікують, що Федеральна резервна система США – це, мабуть, що найвпливовіший в світі взагалі такий економічний фінансовий регулятор, американський Центробанк, да, надалі буде пом'якшувати грошово-кредитну політику, що може стимулювати інфляційний тиск. Да? Тобто інвестори очікують, що вони будуть зменшувати ставку, яка сьогодні там майже чотири з половиною відсотки становить, і тепер треба зменшувати, і коли буде зменшення, буде більше дешевих грошей. З іншого боку, падіння дохідності державних облігацій може свідчити про те, що побоювання інфляції зменшуються. Але прогноз Федерального резервного банку Клівленда говорить про інше. Очікування річної інфляції на ринку зросли з двох цілих двох десятих відсотка в вересні минулого року до двох цілих семи десятих відсотка сьогодні. Чому деякі економісти вважають зростання інфляції тимчасовим? Вони припускають, що останні показники інфляції є статистичною ілюзією, викликаною сезонними факторами. Да? Традиційно ціни зростають в січні, коли багато рітейлерів переглядають свої ціни. Пандемія ковід дев'ятнадцять сильно спотворила сезонні коригування, що могло штучно завищити дані за січень та лютий. Крім того, коливання цін на сировину – це доволі типова річ. Економісти Морган Стенлі вважають, що останні лісові пожежі в Каліфорнії також тимчасово підштовхнули вгору ціни на товари в США. Також сплеск цін на продовольство в деяких країнах може бути пов'язаний з побоюванням торговельних війн. Подивіться на те, що робить Дональд Трамп з митними тарифами. Очевидно, що це початок нової хвилі торгових війн, а значить нової хвилі інфляції. Наприклад, в Бельгії і Норвегії ціни на продукти різко зросли в січні. Оскільки центральні банки зазвичай не реагують на короткострокові коливання, деякі аналітики вважають, що хвилюватись поки що, поки що рано. Але чи справді це тимчасово? Не всі поділяють цю думку. Навіть з урахуванням сезонних коригувань річні темпи інфляції зростають в багатьох країнах. Консалтингова компанія Alternative Macro Signals використовує алгоритми для аналізу мільйонів новинних статей, повідомлень і створює індекс інфляційного тиску. Цей індикатор, який добре передбачав офіційні інфляційні дані в минулому, нещодавно різко зріс, особливо в США. Ще один ключовий фактор – це дефіцит робочої сили, тому що рівень безробіття в країнах о і сі ді, це клуб заможних країн, залишається нижчим за п'ять відсотків вже майже три роки. Зарплати зростають більш ніж на чотири відсотки щороку в найбільших економіках світу. При цьому продуктивність праці залишається слабкою. Якщо компанії не можуть компенсувати зростання зарплат підвищенням продуктивності, вони перекладають ці витрати на споживачів у вигляді вищих цін. Тому очевидно, що інфляція може повернутись. До того ж, сектор послуг є ще одним дуже вагомим джерелом інфляції. Найбільший тиск на ціни зараз спостерігається саме там, в секторі послуг, від фінансових консультацій до охорони здоров'я. А це величезний сектор американської економіки. Вартість послуг в найбільших економіках зростає на чотири відсотки на рік, вдвічі швидше, ніж до пандемії. З вісімнадцяти країн, які опублікували дані за січень, в чотирнадцяти зафіксовано зростання інфляції в секторі послуг. В Португалії, наприклад, цей показник піднявся на один відсотковий пункт, в Естонії на три цілих сім десятих відсоткових пункта. Політичні фактори. Чи можуть уряди самі спровокувати інфляцію? Головна загроза інфляції йде не від центральних банків, а від політиків, стверджують деякі аналітики. Дональд Трамп планує депортувати мільйони мігрантів і підняти мита на імпортні товари, а це підвищить витрати для бізнесу та споживачів. Ми вже бачимо це в деморежимі на прикладі його перших рішень, хоча й відкладених там, скажімо, по Мексиці і Канаді, але вже запроваджених по Китаю. сорок відсотків розвинених країн збільшують державні витрати в двадцять четвертому році. Це традиційно підсилює інфляцію. Також Британія збільшила інвестиції в інфраструктуру, Італія схвалила податкові пільги. Європа може відповісти на торгову політику Трампа своїми митами на американські товари. Це також розжене ціни. А я переконаний, що Дональд Трамп вже найближчим часом запровадить доволі суттєві митні тарифи проти європейських товарів. Я думаю, що цього вже не уникнути, розповідав вам про це. Очікування інфляції містить небезпечний психологічний фактор також. Останні опитування показують, що споживачі досі бояться високої інфляції, навіть якщо реальні показники вже знизились. Наприклад, Google запити, пошук теми інфляція в два рази вище, ніж до двадцять першого року. Громадяни Євросоюзу очікують десятивідсоткову інфляцію наступного року, хоча фактичний рівень близько до трьох відсотків сьогодні. Центральні банки, можливо, вже починали святкувати перемогу над інфляцією, але, як знають всі власники будинків, таргани мають звичку повертатись. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку і дякую вам за підтримку на Patreon. Тут на YouTube і на Монобанку ви допомагаєте нам розвивати канал і сприяєте економічному просвітництву в Україні.